Сьогодні у нас в Опушанці селі праздник Петра і Павла, і маємо таку неймовірну гостю, красуню, е, нашу землячку Старого Самбора е, Галину Шуневич. І м, є у нас такий для наших відвідувачів, для бойків є такий класний сюрприз, який нам, і ми вам сьогодні презентуємо і запропонуємо. Е, зараз ми вам розповімо про це більше. Пані Галина, е, що ви нам привезли?
Я вам привезла. Це вже історична моя вишита сорочка чоловіча. Називається вона президентська, білим по білому. Це та сама сорочка, яку отримують президенти, прем'єр-міністри тих країн, які нам допомагають. Таких сорочок уже шістнадцять. І одна з них зараз у Нанашковій хаті для вас, щоб ви подивилися, тому що мене часто запитують, хочуть побачити і навіть придбати таку сорочку. У вас є така можливість прийти до пана Василя, подивитися особисто на цю гарну сорочку.
І, і ви потім замовите. Зрозуміло, але ну, скажіть мені, я тут бачу, <laughs> боже, це, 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 це не фотошоп, це Джо Джонсон.
Ні, це не фотошоп, це, це, це Борис Джонсон має таку сорочку.
І він має таку, Джонсон має таку сорочку?
Я особисто маю контакти його друга, який зі мною переписку вів.
Я в шоці.
Недавно я так само з ним переписувалася з одної теми. І він написав мені, що Джонсон передав мені велику подяку, і він дуже задоволений сорочкою.
Я, я, я собі уявляю, а що робиться з людиною, яка отримує е, лист від Джонсона?
Так що це все правда.
Я, <laughs> що відбувається? Як сам?
Ну, знаєте як, мені казала моя подруга, візьми оці всі листи, подяки у, у, у рамочку і повішай на стінку.
Як?
Напевно, я так і зроблю. Місце в мене на стінці є, і почну я, напевно, з, з листа подяки від, від президента Макрона. Маю особистого, є, я йому заносила особисто, ну, його не бачила, вдома не було.
І що, і Макрон є?
Так що це я йому <laughs> залишила, і він мені прислав лист подяку.
Кожен робить, що може, хлопці захищають, дівчата. Хтось працює в полі, хтось на заводі, хтось водієм, а ви, напевно, ви саме краще вишиваєте.
А я, а я, а я культурною дипломатією.
Та вас, це ваш шлях.
Це є культурна дипломатія, якою я і пропагую по світі.
Пані Галина, а, а Тра, Трампа, Трампа шукати будемо виходу чи ні?
Дякую. І е, є одна ідея, я тут з нею поділюся з тобою, може, навіть щось і придумаю.
<laughs> То би було <laughs> сильно. Пані Галина, ми дуже вам вдячні за те, що ми тепер будемо мати можливість мати ваші роботи і для виставки, і для реалізації. І... Та й, напевно, на тому, на тому все. Чи ще щось?
Щасливо вам, гарних клієнтів, гарного перегляду і до нових зустрічей.